Норм чи стрьом версія викладач-студент. Прийти на урок на 20 хвилин пізніше і сказати "Sorry, I overslept". Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом. Забути виконати домашку. Норм чи стрьом?
Нормас.
Стрьом. Це дуже стрьом. <laughs> Списувати з Google Translate або ChatGPT. Норм чи стрьом?
Ні, ну це стрьом.
Стрьом.
Ні, ну норм, якщо ChatGPT якусь ідейку підкидує, а так стрьом.
Стрьом, стрьом, це однозначно стрьом. Вивчити тільки перше речення домашки і потім імпровізувати на уроці. Норм чи стрьом?
Норм.
Це стрьом, друзі, це стрьом.
Я так роблю.
Да? Молодець. Списувати диктант на уроці. Норм чи стрьом?
Я не пишу диктанти на уроці.
Що?
А що за диктант? Стрьом!
Ми пишемо диктанти на урок. Це стрьом.
Писать диктанти на уроці стрьом.
Хто сказав, що ну, ти колись писала, ти просто зараз, ну, C1 level.
Я люблю ігру "Полуничка банану".
То пишемо диктанти. У нас тепер зборки зараз. А розповідати на speaking про свого кота, навіть коли тема My Dream Job. Норм чи стрьом?
Норм.
Норм. Прийти на онлайн урок у піжамі з чаєм і сказати "I'm ready". Норм чи стрьом?
Норм.
Норм. I like it. Я теж інколи в піжамі. А замість домашки надіслати селфі з підручником. <laughs> Норм чи стрьом?
Норм.
Це стрьом. А пропустити пару занять, бо не було настрою. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Це абсолютно стрьом. Вивчати англійську, іспанську, німецьку в EasyTalk. Норм чи стрьом?
Норм.
Це must have.
Це клас.
Просто must have. Є!